Вийшов на вулицю із Каролінкою погуляти, хоча на вулиці, якщо бачите, хмари. Ну, зараз сонце світить. Не знаю, пробилося через ті хмаринки. <laughs> Вона не те, що копати, вона хоче мотатися, як футболістка. Тебе може в цей дати рух чи в Карпати, та, футболісткою. Давай, ставай туди, я тобі копну.
Тут, тут треба бігати.
Бігати? Давай я буду копати, давай. Зараз буде якийсь супер удар. Бо Кароліна пішла, розбіжка буде десять метрів. Ну давай. Ну якщо ти так розбіглася, то ти мене маєш перекинути. Аж. Перекопнути, я буду бігти. <laughs> Все, аж сілася? Ну давай. Так, і... Ох, який супер кручений удар.
Yes. Yes. Yes.
Ну, тікаєш? Давай. Тепер я. Супер кручений ударчик, добре? Так, зараз буде обводка, обмотка. Ого! Так доганяємо. Ей, м'яч загубила. Ай, я не встиг. Все, забрала. Забрала м'яча і втікла. Все, я копаю.
Що, знову обмотка? <laughs> Знов загубила того м'яча. Ей, ну не, не зашпортайся. Що ж якийсь фінт Зідана був, та? Ну, забереш? Давай. На. Фінтить. <laughs> Ой. Ага, ні-ні, не заб'єш. Ух ти, що? Кароліна мене поставила на ворот. А взаді така чорна хмара. Зараз точно щось буде падати. Давай копай скоріше, поки ще доща нема. Не забила. Ого. Тут якісь фінти. <laughs> Є гол. Все, обмотала мене і побігла. <laughs> А я маю доганяти. Але вже почався дощ падати. Каролінка, ходи, забирай м'ячик, ідем. Дощик вже капає. Маленький Зінедін Зідан змучився, набігалася. І що, ножки болять вже?
Угу.
Ага. <laughs> Каже, тато, понесеш мене? У мене так ножки болять.
А вдома не гуляють.
А вдома чого не болять? Бо вдома ти не гониш, а дивишся, що?
Мультики.
Мультики. Ну.
Та в мене ще трошки залишилося сили, і ми можемо пограти вдома.
Дома? Ну, підемо. У нас вдома є прикольний м'ячик, ватерпольний. Такий, що можна брати і на басейн, і на вулицю, і вдома бавитися. Ну, пішли. Так, тут у нас якийсь котик появився. Що це за котик такий? Кицюнчик. А що це за сердечко тут у нас?
Я зараз того кіцюнчика.
Це серде.
Мама теж кицюнчика хоче. Бачила, які рукавиці?
Угу.
Мама супергерой. Мама що буде робити? Затирати плямки.
Угу.
А ми будемо бавитися з кицею. Бачиш, тут якесь таке сердечко?
Чуєте?
Це твоє?
Але та це моя.
Так повернути можна. Ого, який кицюнь. Ходи, кс-кс-кс-кс. Ходи сюди, лягай.
А знаєш, деякі киці не люблять, люблять купатись.
Не люблять?
Це без шерсті.
Чи люблять? Без шерсті не люблять купатися?
Люблять.
А, з шерстю не люблять.
А якщо ви бачите, що, що є кіт з шерстю, то якщо ви її запхаєте в воду, вона буде царапатись. А якщо запхаєте без шерсті е, цей е, кота, то
Ой. То не буде. На вулиці почався дощ.
Дощ дощить на п'ять хвилин, а потім сонечко може вийти, тому що я бачу, що там вже розхмарюється. Але дощ падає, бо я ще пішов в магазин, купив Наталі рукавиці нові, бо в неї всі вже порвалися ці для миття. Приніс. Вона каже: вау! А оранжевих я ще не мала. Зразу їх одягнула і пішла використовувати. Ще щіточку таку купив на паличці. Вона буде якраз тим порошком вушастиком зачищати ті всі плямки, що Кароліна наробила від бульбашок, від всяких там, не знаю, котлеток. <laughs> Від цього, що понаставляла в садочку. Так?
Ей, тихо, я сплю.
Ти вже поспала? А, ну добре, все. Чш, хай киця поспить. Все, тихенько. А я вам покажу, що ми збудували з Лего. Отаку от Лего Сіті збудували. Тут якийсь поліцейський відділок. Тут у нас садочок, всі тваринки сплять, машини на парковці. А це величезна, не знаю, хата трьохповерхова. Тут знизу дуже багато місця, сходи на другий поверх, потім тут ще якось на третій поверх виходиш, балкончик. Є навіть з'їзд в басейн. Ну, коротше, Каролінка щось таке придумала. Коротше, зі всіх деталей, що ми мали, от, все склали. Тихо, киця проснулася. Киця, а в мене є для тебе подарунок. Hello Kitty. Трошки побігали, нагонилися. Ну що, тепер граємо в domino. Треба зіграти в таку спокійну гру, окей?
Ага.
Добре. Коротше, виходить так. Кожен вибирає по черзі по одній штучці. Наприклад, я беру ось цю і має попастися дві пустишки. В кого попадуться дві пустишки, той програв.
Ой.
По черзі. Все. Викладаєш сюди. Це мої, це твої. Так, ну вибирай, що там в тебе?
В мене така попалась.
Так? А, нема пустишки. Ну добре, тепер я. Я беру собі цю. Нема пустишки. Так, тепер Кароліна. Нема пустишки.
Нема пустишки.
Давай тепер я. Нема пустишки.
Перучу, нема пустишки.
Добре. Ха, нема. Так, цікаво, хто переможе?
Нема.
Як ви думаєте? Нема.
В мене нема.
Немає. Давай тепер я. Нема.
Нема.
Нема. Нема. Ну, ні, бачу, що не пустишка.
Нема.
І в мене ні.
Нема.
Немає, та? І в мене нема.
І в мене нема.
Добре. Ха! Майже повезло.
Нема.
Немає, та? І в мене нема.
Нема.
Так, тут вже дуже тяжко. Тому що лишилося п'ять детальок.
Нема.
У мене... <laughs> Я не хотів її брати.
Ей.
Що?
Програв.
Я програв.
Я.
Так, значить, хто вболівав за Кароліну? Ану, напишіть в коментарях. Кароліна перемогла. Скільки в тебе там детальок, підрахуй?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
дванадцять штучок. Бачите, на дванадцять штучок я програв. Цікава гра була.
А давай ще раз зіграємо, тільки це по- по-іншому.
Ще раз хочеш? По-іншому?
Давай я покажу, як тут треба грати.
Ну, ну давай. Кароліна теж придумує всякі різні ігри, окрім domino. Хотіла скласти вежу ведмежу з domino. Ну, типу, складати так, знаєте, стінка, стінка зверху там будувати. То треба на рівному. Ти на дивані тут, знаєш, сидиш, рухаєшся і воно впаде. Треба дуже-дуже акуратно, бажано на столі. Коротше, якщо в нас вже розпогодилося, ми можемо йти знов гуляти. Хочеш чи ні? Підемо?
Та ще ні, ну поки.
Чи ні? А купимо морозиво.
То почекай. Блін, ти не впав все.
Навіть морозиво не діє, знаєте, деколи дивуєшся, тільки щось сказав, ідемо чупік купимо. Побігли вже, ідемо морозиво. Ура! Ідемо купляти тік-так кольоровий. Всі мовчать. Тому що цікава гра. От. Саме головне зацікавити дитину, і вона буде бавитися, і вже навіть не буде там згадувати за ці всякі солодощі, правда?
Угу.
Чи ти любиш солодощі?
Я люблю кожен день.
<laughs> Кожен день, кожен день.
Кожен день. І я то вже не пропущу.
Так, Кароліна хоче показати, як то грати вежа ведмежа.
А,
Ну давай, я перший.
так. Ні, я перша.
Ну давай ти перша, показуй, то ж твоя гра.
Зараз я зн- То кожен має знайти детальку, яку він хоче ставити.
Та то без різниці яка.
О.
А перша пустишка має йти.
Угу.
Перша пустишка, а потім зверху треба отак складати. І на кому впаде, той програв.
Поправляти.
Поправляти не можна. Я знов програв, ну давай п'ять. Все, я в кожній грі програю. Кароліна, ти все виграєш.
Давай. Давай.
Я більше так не граю.
Ну давай, правило.
<laughs> Все. Ну давай, останній раз. Давай.
Останній раз, якщо я виграю, то я получу кубок. А якщо ти програєш, ти не будеш дивитися телевізор. Якщо я виграю, я буду дивитися телевізор.
Добре. Я вже поставив, давай.
Так, останні детальки в тебе і в мене. Давай. На кому вона впаде? М? На Кароліні ні. І на мені ні. Нічия. <laughs> Ну от і все. Супер прийомчик. Давай. Молодець.
Якщо, якщо ти до кінця доскладав, то якщо нічого, ти дивишся і зразу махаєш, щоб впав. Тепер я буду дивитися цілий день.
Угу. Ну, добре. А ми разом можемо дивитися, бо в нас нічия була.
Е-е.
Ну все, гарного перегляду.
Добре. Е, кіно йде! О!